Закінчення Другої світової війни принесло жорстоке покарання верховному командуванню Третього рейху. Ті генерали, які керували гітлерівськими військами з амбіціями і жорстокістю, опинилися втягнутими в хвилю покарань і принижень, яких вони навіть не очікували. Багатьох із них затримали, судили чи стратили, а інші, побоюючись розправи, вирішили покінчити з собою. Деякі з цих чоловіків втекли, щоб уникнути правосуддя, інші вирішили мовчки зустріти власну долю, а деякі опинилися у в'язниці до самої смерті. Це історія генералів, які пройшли шлях від імпозантних лідерів до темної долі. Ласкаво просимо в The Soldier's Diary. Внутрішня напруга в нацистському верховному командуванні. 10 листопада 1944 року. У своїй штаб-квартирі в Растенбурзі Адольф Гітлер зі скривленим обличчям і підвищеним голосом дорікає своїм генералам. Наказ, який він їм щойно віддав, безглуздий, навіть самогубний, і його найдосвідченіші офіцери це знають. Однак спробувати врозумити фюрера – це просто неможливо. Нацистська стратегія руйнується, а сам нацистський лідер, дедалі більше ізольований і одержимий перемогою, відкидає будь-які припущення, які не збігаються з його спотвореним баченням. Напруга відчутна, але його генерали, загартовані роками сліпої відданості, терплять приниження та страх розправи, усвідомлюючи, що суперечка лідеру Третього рейху може означати негайне падіння. Протягом останніх років Третього рейху динаміка жорстокого поводження з офіцером вермахту посилилася, що позначає одну з найпохмуріших граней нацистського режиму. Під командуванням Гітлера генерали не лише підлягали суворій дисципліні, але й відповідали за впровадження безпрецедентної в історії Німеччини політики жорстокості. Багато з цих офіцерів, хоч і відомі своїм професіоналізмом і тактичними здібностями, потрапили в пастку своєї лояльності до режиму. Експансіоністська та винищувальна ідеологія Третього рейху повністю поглинула їх, спонукаючи до участі у військових злочинах, які глибоко скомпрометували їхню честь і майбутнє. Їхня співучасть із фюрером не лише призвела до трагічної долі під час війни, але й скріпила їхню загибель після поразки. Союзні держави на чолі з Великою Британією та Сполученими Штатами взяли правосуддя у свої руки, вимагаючи притягнути винних до відповідальності за скоєні злочини. Деяким генералам завдяки своїй стратегічній позиції та хитрості вдалося уникнути найтяжчих наслідків після поразки Третього рейху.
Гайнц Гудеріан, один із найвидатніших офіцерів Вермахту, мав післявоєнну долю, яка суттєво відрізнялася від долі багатьох його соратників. Незважаючи на те, що він відіграв ключову роль у перших перемогах Вермахту та був рішучим прихильником бронетанкової війни, Гудеріан не зазнав суворих покарань, яких зазнали інші вищі нацистські командири, такі як Герман Герінг чи Ервін Роммель. На відміну від них, він не був засуджений за військові злочини і не страчений. Причини такого поблажливого ставлення головним чином пояснюються його співпрацею з союзниками після війни. Протягом останніх років конфлікту, а особливо під час процесу відбудови післявоєнної Німеччини, Гудеріан надавав інформацію про своїх колишніх колег і допомагав союзникам у їхніх зусиллях із військової реконструкції. Така поведінка дозволила йому уникнути кримінального переслідування за злочини, скоєні Вермахтом і Третім рейхом. Його роль як військового радника та експерта з бронетанкової війни була ключовою в реструктуризації Збройних сил Західної Німеччини, сприяючи формуванню Бундесверу, нової армії країни. Причини такого поблажливого ставлення головним чином пояснюються його співпрацею з союзниками після війни. Протягом останніх років конфлікту, а особливо під час процесу відбудови післявоєнної Німеччини, Гудеріан надавав інформацію про своїх колишніх колег і допомагав союзникам у їхніх зусиллях із військової реконструкції. Така поведінка дозволила йому уникнути кримінального переслідування за злочини, скоєні Вермахтом і Третім рейхом. Його роль як військового радника та експерта з бронетанкової війни була ключовою в реструктуризації Збройних сил Західної Німеччини, сприяючи формуванню Бундесверу, нової армії країни. Незважаючи на його участь у військових рішеннях, які сприяли знищенню Європи, Гудеріан був відносно проігнорований за умов карального правосуддя, що дозволило йому уникнути суворих наслідків, від яких зазнали інші вищі лідери Третього рейху. Однак його репутацію ніколи не можна було повністю відокремити від його зв'язку з нацистським режимом. Він помер у 1954 році у віці 65 років, не будучи притягненим до кримінальної відповідальності, і ця доля була набагато добрішою, ніж доля інших високопоставлених нацистських офіцерів. Зі свого боку, Еріх фон Манштейн також є винятком. Його військові здібності, визнані за його ключову участь у кампаніях Вермахту, таких як вторгнення до Франції, де він застосував нищівну тактику, яка призвела до швидкого розгрому союзних сил, не викликали сумнівів. Однак після поразки нацистського режиму його доля склалася не без труднощів. Захоплений британськими військами наприкінці війни, Манштейна судили в 1949 році звинувативши у кількох військових злочинах, зокрема у звірствах, скоєних проти радянських цивільних під час нацистської окупації. Незважаючи на докази його причетності до цих жахів, Манштейн уникнув смертної кари, натомість отримавши 18-річний термін ув'язнення. Але його ув'язнення було коротким. Зростаюча напруга холодної війни та потреба союзників у реструктуризації Західної Німеччини сприяли його звільненню в 1953 році після лише 4 років ув'язнення. Манштейна не спіткала невблаганна доля, яка випала після війни багатьом його товаришам. На відміну від тих, кого судили і стратили, Манштейн тихо пішов у відставку, залишившись непоміченим у громадському житті. Хоча його ім'я все ще асоціювалося з деякими з найвизначніших перемог Вермахту, його присутність згасла в післявоєнний період. Проте в наступні роки він використовувався у військових колах Західної Німеччини, епізодично сприяючи реконфігурації Збройних сил, що свідчить про його стратегічну цінність у часи Холодної війни. Його справа, як і справа Гайнца Гудеріана, представлена як один із винятків у морі засуджень, випробувань і страждань інших нацистських лідерів. Манштейн помер у 1973 році, майже через 3 десятиліття після падіння Третього рейху. У його некролозі журнал Der Spiegel написав наступне: «Він допомагав у марші до катастрофи, ошуканий сліпим почуттям обов'язку. Радянська жорстокість».
Німецькі генерали, які воюють на Східному фронті, зіткнулися з кардинально іншим сценарієм, ніж їхні колеги, захоплені західними союзниками. У той час, як з тими, хто потрапив у полон союзними силами, здебільшого поводилися згідно з міжнародними конвенціями, піддавали офіційним судам і, у багатьох випадках, засуджували тих, хто потрапив до рук Червоної армії, спіткала набагато похмуріша доля, відзначена безжальною жорстокістю з боку росіян. У цьому сценарії операція «Барбаросса» не тільки показала амбіції генералів Вермахту, але й їхню готовність беззастережно підкоритися Гітлеру в пошуках особистого престижу. Фрідріх Паулюс, командувач 6-ю німецькою армією під час Сталінградської битви, став трагічною жертвою цієї сліпої відданості. Коли Червона армія оточила його армію, становище його військ було нежиттєздатним. Без постачання та підкріплення 6-та армія опинилася на межі розгрому.
Хоча багато його офіцерів вимагали капітуляції, Гітлер, прийнявши імпульсивне та надмірне рішення, наказав їм чинити опір будь-якою ціною. Паулюс, замість того, щоб кинути виклик наказу, залишився зі своїми людьми, сліпо виконуючи директиву. Однак ця покора прирекла його армію на смерть. 31 січня 1943 року, коли ситуація в Сталінграді була вже незворотною, Шоста армія капітулювала перед запеклим радянським наступом. Узяття Паулюса ознаменувало кінець однієї з найкривавіших битв Другої світової війни генерала, який сліпо виконував накази Гітлера, не передбачаючи наслідків такої лояльності. Близько 90 тисяч німецьких солдатів потрапили в полон, проте роки неволі в суворих умовах радянських таборів пережили лише близько 7 тисяч. Доля тих вояків, які опинилися між помилковими рішеннями лідера та жорстокістю полону, була сумною. Фрідріх Паулюс майже 10 років перебував у радянському полоні. У той час, як Сталін зберігав його як військовий трофей, символ німецької поразки під Сталінградом, приниження і страждання позначили його роки в полоні. За цей час його здоров'я погіршилося через суворі умови та брак їжі. Лише в 1953 році Паулюс був звільнений, але шкоди було завдано. Його здоров'я і дух були зруйновані десятиліттям страждань. Незважаючи на пізню свободу, Фрідріх Паулюс не зміг уникнути наслідків полону. У 1957 році, у віці 62 роки, він помер від раку в Дрездені, Східна Німеччина, несучи з собою тягар рішень, які через непохитну відданість Гітлеру призвели його до такої жорстокої долі.
Зрада і падіння Третього рейху. Деяких нацистських генералів спіткала жахлива доля, наприклад, роками вони жили в ув'язненні, але деякі з них зазнали ще гіршого кінця. Починаючи з 1943 року, коли перемоги Третього рейху перетворилися на послідовні поразки, стосунки між Гітлером і його генералами ставали все більш напруженими і нефункціональними. Радянський опір, просування союзників у Північній Африці та вторгнення в Італію ознаменували початок кінця для німецького верховного командування, яке почало страждати від сильних внутрішніх розбіжностей. Тертя зростали, коли Гітлер у відчаї вимагав надмірних жертв і карав будь-які натяки на відступ або капітуляцію. Такі генерали, як Ервін Ромель, відомий як Лис пустелі, безуспішно намагалися переконати Гітлера змінити свою стратегію, але їх ігнорували, а в деяких випадках затаврували як зрадників.
Роммель, зокрема, був одним із старших німецьких офіцерів, які усвідомлювали катастрофу, до якої йшов Третій рейх. Його зростаючий скептицизм щодо ведення війни та його непрямі контакти з німецьким опором дорого коштували йому. У 1944 році, коли він був причетний до невдалої змови 20 липня з метою вбити Гітлера, доля Роммеля була вирішена. Гітлер запропонував йому важкий вибір – постати перед судом за державну зраду, яка передбачала переслідування його родини, або покінчити з собою, щоб забезпечити безпеку своїх близьких. Роммель прийняв останній варіант і 14 жовтня 1944 року в супроводі офіцерів СС проковтнув капсулу з ціанідом. З його смертю Третій рейх втратив одного зі своїх найшановніших і найпопулярніших генералів, а Гітлер усунув ще один символ інакомислення у своїх лавах. Ще один важливий випадок – Гюнтер фон Клюге, головнокомандувач Західного фронту в 1944 році, який почав втрачати віру в перемогу Німеччини і був пов'язаний із змовою 20 липня. Хоча він не брав активної участі в замаху на Гітлера, його запідозрили в симпатіях до змовників. Після підозри проти нього фон Клюге вирішив покінчити життя самогубством у серпні 1944 року, перебуваючи у Франції, проковтнувши отруту, щоб уникнути долі, яку, ймовірно, зарезервував би для нього Гітлер. З його смертю став очевидним ступінь відчаю та неминуче погіршення військового становища Третього рейху, тепер позначеного недовірою та страхом перед можливою помстою. До кінця війни, коли Берлін був в облозі, а Гітлер сидів у своєму бункері, моральний дух генералів впав до точки неповернення. Командна система та ієрархічна структура впали, і багато генералів почали думати про власне виживання. Одні прагнули домовитися з союзниками, інші намагалися втекти або залишитися непоміченими. Коли Червона армія увійшла в Берлін і союзники окупували Німеччину, більшість цих офіцерів потрапили в полон і зіткнулися з невизначеністю своєї долі. Лояльність і відданість Третьому рейху закінчилися раптово і катастрофічно, і багато з цих людей, які колись мали абсолютну владу, стали військовополоненими в очікуванні суду, який визначить їхнє майбутнє. Одним із генералів, який викликав найбільше суперечок під час цих процесів, був генерал Альфред Йодль, начальник оперативного управління Верховного командування Вермахту. На відміну від інших генералів Вермахту, Йодль не був відомий своєю харизмою чи стратегічним талантом, але його роль у плануванні деяких з найбільш значущих наступів Другої світової війни, таких як вторгнення до Польщі та операція «Барбаросса», дала йому ключовий вплив на розвиток конфлікту.
Йодль був одним із головних підписантів військових наказів, які втілювали жорстокість, характерну для нацистських вторгнень на окуповані території. Ці накази включали невибіркові репресії проти цивільного населення, розстріли радянських військовополонених без розгляду та запровадження режиму терору в районах під контролем Німеччини. На величезних радянських територіях під ворожими військами братські могили швидко заповнювалися тілами тисяч радянських солдатів і мирних жителів, яких нацисти вважали недолюдьми. Жорстокість вторгнення не обмежувалася лише військовополоненими, а торкнулася всього населення, відзначеного національністю. За режиму Третього рейху німецькі солдати були звільнені від будь-яких моральних чи правових обмежень, що дозволяло їм без докорів сумління знищувати цілі міста, керуючись лише залізною дисципліною виконання наказів. Такі генерали, як Альфред Йодль, не лише керували цими звірствами, вони були архітекторами системи, яка не тільки узаконювала, але й пропагувала насильство та гноблення як законні засоби досягнення своїх темних цілей. Цей генерал також був відповідальним за наказ про страту заручників, міру, яка була поширена на різні окуповані країни, такі як Норвегія, де він також наглядав за примусовою евакуацією цивільних осіб і спаленням їхніх будинків. Його участь у репресіях проти мирного населення не обмежувалася лише заручниками, оскільки саме він затверджував безліч наказів, які передбачали розстріл мирних жителів противника, звинувачених у злочинах проти німецьких військ, без необхідності вдаватися до військового суду. У той же час він зробив це, він гарантував, що німецькі війська ніколи не будуть покарані, якщо вони вчинили акти насильства проти цивільних. На Нюрнберзькому процесі Йодль був звинувачений у військових злочинах і злочинах проти людяності через участь у плануванні та проведенні політики, яка призвела до систематичного винищення цілих громад і масових репресій проти цивільного населення на окупованих територіях. Незважаючи на свою посаду одного з вищих офіцерів режиму, Йодль захищав свої дії, заявляючи, що він просто виконував свій військовий обов'язок, підкоряючись прямим наказам Гітлера та його начальства. Однак цей аргумент не зміг переконати міжнародний військовий трибунал. Був засуджений до смертної кари через повішення і страчений 16 жовтня 1946 року. Саме в міру окупації Німеччини союзниками розгорнулася друга фаза судових розглядів у судах Західної зони, де такі видатні діячі, як Альберт Кесельрінг, зіткнулися з обвинуваченнями у військових злочинах і злочинах проти людства.
В Італії судили фельдмаршала вермахту Альберта Кесельрінга, якого звинуватили у численних злочинах під час німецької окупації. Відповідальність Кесельрінга за вбивство 335 італійських мирних жителів в ардеатинських траншеях була одним із найсерйозніших звинувачень проти нього. У березні 1944 року у відповідь на напад партизанів на Рим, у результаті якого загинуло 33 німецьких солдата, німецькі війська стратили 335 італійських цивільних осіб, переважно військовополонених і невинних громадян, що стало однією з найгірших репресій у війні. Кесельрінг, як командувач у цьому районі, відповідав за цей наказ. Кесельрінг захищав свої рішення, посилаючись на свій обов'язок як військового командувача, але представлені докази показали жорстокість і непримиренність його репресивної політики. Спочатку його засудили до смертної кари, але пізніше його покарання було замінено, і в 1952 році він був звільнений. Звільнення Кесельрінга викликало обурення, особливо в Італії, де різанина в ардеатинських траншеях була травматичною подією, яка для населення не заслуговувала на те, щоб її ігнорували. Наказ про відплату, який він виправдовував як відповідь на вбивство німецьких солдатів італійським опором, сприймався жертвами та тими, хто пережив окупацію, як акт надзвичайної жорстокості. Після повернення до Німеччини Кесельрінг був прийнятий деякими консервативними секторами як герой, і його звільнення напружило міжнародні відносини в післявоєнній Європі. У Західній Німеччині колишні офіцери та праві політики розглядали його звільнення як виправний захід після того, що вони витлумачили як надмірне покарання з боку союзників. Кесельрінг є яскравим прикладом складної політичної ситуації під час судових процесів над військовими злочинцями в післявоєнній Європі, періоду, коли судові рішення залежали від зростаючої геополітичної напруги та імпровізованого способу покарання тих, хто вчинив жахи після них. Справа Карла Деніца, який прийняв керівництво нацистською Німеччиною в хаотичні останні дні Третього рейху, як і суд над Альбертом Кесельрінгом, відображає моральну та судову складність Нюрнберзького процесу. Будучи гранд-адміралом Крігсмаріне, Деніц керував жорстокою підводною війною в Атлантиці. Саме він наказав запровадити політику без торпед, дозволяючи підводним човнам атакувати будь-яке судно союзників, вантажне чи цивільне. Ця безжальна політика сприяла спустошенню на морі, коли цивільні кораблі тонули без попередження, а тисячі невинних людей втрачали життя в холодних водах, від торгових моряків до цивільних пасажирів.
Однак Деніц, на відміну від інших нацистських лідерів, намагався відмежуватися від політики режиму расового винищення, стверджуючи на свій захист, що він був відданий лише морській війні. Ця позиція була вирішальною на Нюрнберзькому процесі. Судді визнали його роль як стратега підводної війни, але його дистанціювання від злочинів проти людяності вплинуло на рішення не застосовувати страшну смертну кару. Зрештою, його засудили до 10 років ув'язнення в Шпандау, Західний Берлін. Під час ув'язнення Деніц зберігав незворушну позицію, не визнаючи жодної провини за загибель мирних жителів у морській війні. Його образ, суперечливий і неоднозначний, зберігся під час Холодної війни, коли в Західній Німеччині деякі військові кола та націоналістичні сектори бачили в ньому фігуру тактичного лідера, вважаючи його стратегом, який лише виконує свій обов'язок. Його спадщина розділила думки: для одних – дисциплінований моряк, для інших – людина, яка навіть після краху режиму ніколи не усвідомлювала жахів, спричинених під його керівництвом. Великий вплив військових випробувань. Нюрнберзький процес не лише став завершенням темної ери, але й став поворотним моментом в історії міжнародного правосуддя, особливо щодо відповідальності вищих військових командувачів. Зокрема, засудження німецьких генералів, таких як Альфред Йодль, Вільгельм Кейтель та інші члени Вермахту, створило фундаментальний прецедент. Відповідальність покладалася не лише на політичних лідерів, а й на військових, які, незважаючи на свою роль у військовому апараті, не могли уникнути відповідальності за жорстокості, скоєні між 1939 і 1945 роками. Масштаби злочинів, скоєних під час Другої світової війни з Голокостом і звірствами на фронтах бойових дій, змусили союзників вжити неортодоксальних заходів, а німецькі генерали несли пряму відповідальність за військові стратегії, які спричинили незліченну кількість смертей і страждань. Хоча деякі з цих генералів намагалися виправдати свої дії під приводом військового обов'язку, Нюрнберзький процес продемонстрував, що підкорення наказам не звільняє від відповідальності, коли дії є явно злочинними, факт, який залишив історичний прецедент для майбутніх військових судових процесів. Наприклад, створення трибуналів для розгляду військових злочинів, таких як у Югославії та Руанді в наступні десятиліття, базується на принципах, встановлених у Нюрнберзі.
Історія цих генералів та їхні долі, незважаючи на тлумачення, які можуть виникнути, відображає один із найбільш тривожних парадоксів кінця цієї війни. У той час, як багатьох чоловіків, які керували німецькими військами, було заарештовано та суджено, інші, менш помітні, уникли засудження або загубилися в тіні соціальної незначності. Дехто, як от Рудольф Гесс, комендант Освенцима, знайшов безжальне правосуддя в судах Нюрнберга. В той час, як інші, такі як Еріх фон Манштейн, отримали менш суворий вирок і були звільнені до закінчення терміну покарання, факт, який відкрив складну дискусію про неупередженість судових рішень. Оскільки це була непередбачена подія, правосуддю довелося переступити певні межі, щоб зробити найменшу кількість помилок і спробувати відплатити всім тим, хто перевищив своє звання генерала, вчинивши найчорніші військові злочини, відомі в історії.